Так, доброго дня всім добрим людям. Пам'ятаємо, що Україна – це оплот демократії і колиска дифузного права. Ну і там в павутині точиться багато, знову таки пішло якась нова хвиля про те, що це особа, чи людина є особою, чи не є особою. Ну і всі хочуть це розкрити. Ну, я вже звертав увагу, що поняття особа, воно тягнеться не з сьогоднішнього дня, воно тягнеться ще з радянських часів, з радянської конституції. І, в принципі, будь-яка пересічна людина вважає, що людина перетворена в особу для простоти державної взаємодії чи взаємодії в державі між людиною і громадянином і державою, щоб це не розвозькувати, просто написали особа. Ну і таких понять, як особа, воно не визначено чітко в законодавстві, там, але є дотичні поняття, поняття фізичної особи. Фізична особа у відповідності до Цивільного кодексу України вважається людина, яка вступила там в цивільно-правові відносини. Ну і чому я говорю про те, що треба провести аналогію права і аналогію закону, і тобто людина, яка взаємодіє в державі, вірніше, навіть не в державі, в суспільстві і в державі, буде правильно сказано, ну, вважати її фізичною особою. Оскільки на сьогоднішній день є багато статей, щоб не розмежовувати особа жіночої статі або особа там чоловічої статі, як вони пишуть. Ну і наші законодавці інколи допускають цьому понятті ляпсуси, і в тому числі багато ляпсусів. Так, для прикладу, в законі про дисциплінарний статут Національної поліції вони написали, що бути вірним присязі, третя стаття 1, частина 3, пункт 1. Бути вірним присязі поліцейського, мужньо і вправно служити народу України. Тобто до сих пір законодавець так і не зрозумів, що в Конституції України є один народ на території держави України, це український народ, громадяни України всіх національностей. Знову ж таки, взяли цю архаїку, вписали в закон служити народу України, тобто служити тому, чого немає. Ну, це з приводу ляпсусів законодавця. І цей законодавець багато чого написав ляпсусів, що дає доволі вправно багатьом адвокатам, доволі відомим піаритися там на тому, розмежовувати поняття особа, фізична особа, людина і громадянин. І починає ці якісь незрозумілі качелі, хоча, на мій погляд, на сьогоднішній день жоден з адвокатів не подав до суду про виправлення чи не писав листи про виправлення Верховною Радою цих нісенітниць. Це перше. Друге, жоден з них не виграв судового процесу в суді з приводу того, особливо коли пишуть, що суди не можуть судити людину. Ну, нісенітниця, яка є доволі вправно використовується маніпуляторами, які на цьому заробляють гроші. І всі ці люди, які вважали себе людьми і не вважали себе особами, більшість з них на сьогоднішній день знаходиться в СІЗО або на волі під заставою, або ще там інше. Тому говорити про те, що держава не укріплюється або не розширюється, немає жодних правових підстав. Скажімо так, поняття особи воно є, і як я ще раз звертаю вашу увагу, що людина перетворена в особу для простоти державної взаємодії між людиною і суспільством. Оскільки людина є складова суспільства, хоча суспільство також не має визначення в законодавстві. Ну і стосовно того, чи варто визнавати себе особою, чи не варто, це не змінить на правові відносини між вами і державою чи державними органами. Це не змінить ваші відносини в суді. Судді допускають доволі часто такі ляпсуси, які вони не по незнанню навіть, а по своїй, напевно, наслідком йододефіциту, особливо коли вони кажуть, що особа там перетворюється в статус скаржника, наприклад. Такого статусу в Кримінально-процесуальному кодексі немає, і вони хочуть використати те, щоб спровокувати людину на якісь незаконні висловлювання чи дії, і тоді їм легше з вами справитися, боротися з вами, ну і легше вас загрузити в автозак чи скласти на вас якийсь там документ або видалити з суду. Тому звертаю вашу увагу, що ці всі провокації місцевого рівня не впливають на суть держави, не впливають на те, що держава Україна є колискою дифузного права. І хочу звернути увагу на те, що варто використовувати ті ляпсуси і недосконалості законодавства на свою користь. Ну, для прикладу, в Кримінально-процесуальному кодексі є визначення, хто такий Хто такі близькі родичі, і там в цьому визначенні, хто такі близькі родичі, є таке поняття, як особа. Тобто особи, які проживають разом там і так далі, і спільно проживають, пов'язані спільним побутом, мають взаємні права та обов'язки, у тому числі, а тут звертаю вашу увагу, особи, які спільно проживають, але не перебувають у шлюбі. Тобто в статті 75 чинного КПК України є підстави для відводу суддів, слідчих суддів, або в 77 є підстави для відводу слідчого чи прокурора. Ну, таким чином, використовуючи на свою користь таке визначення, ви можете заявити судді, в який є упередженим по відношенню до вас, відвод на підставі цього, що для прикладу суддя є близьким родичем прокурора, і послатись на те, що вони спільно проживають, але не перебувають у шлюбі. В разі заявлення такого відводу обов'язок доказування лежить на тому, на кому заявили відвод, оскільки судді доволі часто це спотворюють і перекручують, і починають перекладати на вас обов'язок доказування. В даному випадку обов'язок доказування є простий, оскільки ні суддя, ні прокурор не зможе надати вам документу, а це дає вам підстави зупинити процес для відповідного запиту до ЦНАПу чи РАЦСу, як раніше було сказано, про те, що чи зареєстровані такі особи у шлюбі. Тобто особи прокурор і особи судді чи слідчого судді, вони прописані в законодавстві, що дає підстави стверджувати про те, що ці особи мають обрізані права і мають обов'язки, і ці права є трошки меншими від прав людини і громадянина. Ну і останнє хотів звернути увагу, що поняття особи чітко записано у тому, як в Конституції України від 28 червня 1996 року прописаний правовий і публічний порядок. І коли ви читаєте частину 2 статті 19 Конституції, там є поняття посадові і службові особи органів державної влади і органів місцевого самоврядування. Тобто, в тому числі ці люди, які займають там посади чи служать в цих органах, вони є просто особами. І не я це придумав, це визначення написано в цей, і в цих осіб нема там статі жіночої, чоловічої чи веселкової. Тому треба користуватися тим, що на сьогоднішній день є, оскільки Суспільство і народ не є досконалими, відповідно, органи державної влади і місцевого самоврядування, ті посадові і службові їх особи, також не є досконалими, допускають вони ляпсуси, і тому все це ви маєте використовувати на свою користь. Тому не варто там спорити з поняттям особи, коли воно застосовується правильно. Варто спорити тоді, коли вас обзивають, наприклад, іншими статусами, які встановлені в процесуальному законі. То, що дає підстави вам подати до суду про порушення вашої честі та гідності і перевищення влади і службових повноважень цими особами. Дякую за увагу, будьте здорові, всім всього доброго.